Доброго ранку всім! Яка сьогодні чудова погода! Який сьогодні чудовий ранок. Ранок в шість годин почався. Чому шість годин? Тому що ранок почався з дуже хорошої новини. Да, ця новина найкраща для українців за останній час. Подивіться, яка краса. Осінь. Наша осінь. Як ви вже по краєвидах здогадалися, ми приїхали в село до чоловіка. Я вийшла трішки познімати. Ось така красива осінь. Люблю осінь, коли сонечко, коли тепло, коли листя так гарно падає. Коли ти йдуть дощі, то не дуже люблю. Ну, якщо ти сидиш вдома, нікуди не ходиш, то це нормально. Але коли ти на роботу добираєшся в ці дощі, то це не дуже приємно. Краса. Так, заходимо в ліс. Там подивимося, чи є гриби. Але тут в лісі не завжди є гриби, дуже їх буває мало. Дивіться, що я знайшла. Ви теж його бачите? Угу. Подивимося, який він. О, нормальний. Можна брати. Беремо. А ось такі грибочки брати не можна.
Ось вони. Дивіться, що там ще є. Так що проходимо повз і йдемо далі. Знаєте, чого я не люблю в лісі? Так це страшно не люблю павуків. Я знаю, вони мене теж не люблять, тому що я приходжу в ліс і руйную своєю небачністю їхню паутину. Але коли ти йдеш і головою зачіплюєшся за їхню паутину, це... А ще десь, якщо він такий великий і впаде тобі десь на плече чи на голову, ну, це ще те задоволення. Так що, да. Шукаємо ще гриби. Ох, який, дивіться. Поганий, але, тобто не їстівний, але ж красивий. Подивіться, який красунчик. Ось він. Моховичок. Опа.
Нас називають муховички. Я не знаю, як вони називаються по-справжньому, але нас це муховички. Ось такий грибочок. Беремо. Я обожнюю збирати гриби. Це для мене такий релакс. Наче рибалка, хоча рибалити я теж люблю. До речі, це любов до збирання грибів мені показав мій чоловік. Тому що у нас з батьками, ну, ми не ходили, ми не збирали гриби, мої батьки їх не знають. Хоча ми жили, живемо в такому місті, де поряд з нами лісів багато. Але ми не ходили, не збирали. А ми з чоловіком то ходимо, він мене брав, збирав. Я спочатку взагалі їх не бачила. Проходила повз, він за мною тільки ходив і гриби збирав. О, а зараз то я їх теж бачу і збираю, хоча у нього нюх на білі гриби. Я їх теж не бачу. А решту нормально. Решту побачити можу. Які знаю, які він мені показав, то я ті збираю. Які я не знаю, я взагалі їх руками не чіпаю. Він мені сказав не чіпати гриби руками, які ти не знаєш. Я їх не чіпаю і навіть не кладу в торбинку. Отак от. Для мене це такий релакс. Трішки назбирала грибів, потім покажу. Муховичків більше назбирала. Тут вони беруть такі гриби. Не знаю, як в нашому районі, а в цьому районі такі гриби беруть. Ну, батьки мого чоловіка. Отак. Йдемо релаксуємо ще в цю сторону. Дивіться, якого я знайшла синього. Перший раз, до речі, такий бачу. Синій-синій. Ось, дивіться. Ну, але це не їстівний. Так що ми проходимо далі. Подивились і пішли далі. Так, знімала гарні грибочки і знайшла маленький моховичок. Подивіться, який гарненький. І бачу ще один. <laughs> Зараз піду брати. До речі, ніхто не знає, що це за грибочок. Ось такий. Так, вирішила взяти ось цей гриб, показати чоловіку, тому що я не знаю, що це за гриб. Мені просто цікаво, що це за гриб. Їх там ціла галявина, чомусь камера не передає, він такий більш жовтуватіший. Покажу, подивиться хай. Ось.
А я трішки назбирала моховичків. Тому йду додому з жменькою моховичків. Ну все, я вже виходжу з лісу. Він у нас маленький, невеличкий, можна за п'ять хвилин перейти його вздовж. Ось такий краєвид. І мій грибочок. <laughs> Ось такий. Зараз запитаю, що це за грибочок, мені прямо аж цікаво. Дивіться, якого красунчика знайшла. Он який гарний. Я знову пішла по гриби. <laughs> Тільки вже не в ліс, а в посадку. Ось тут поле, тут дорога, а тут посадка дубова. Може, щось і знайду. Ще крім цього красунчика. Тут навряд чи хто ходить, так що я так сподіваюся, що я таки щось знайду. Тут ще, звісно, те задоволення збирати гриби. Подивіться, які хащаки. Потрібно пролазити. Але дивіться вже, що я знайшла. О! Моховички ще й дуже гарні. Порівняно з тим, що я знайшла в тому лісі. Шукаємо далі. Подивіться, яка в мене знахідка. Ох, який гарний. Бачите, йому було незручно рости. І от який кривенький він виріс. <laughs> Ось так. Але ж який гарний. Все, йду я вже додому. Трішки назбирала грибів. Ось торбинка. Така. Да. Так що йду вже додому. Ось ці я посадці ходила. Я тут раніше не ходила. Попід посадку завжди ходила, тому що це дорога до нашого дому. Але в самій посадці гриби я не збирала. Ну, цього разу мені сподобалось тут збирати гриби, тому що в тому лісі, де ми ходили, майже грибів не було, тому що жменька грибів, це я вважаю, що майже їх немає. А тут таки трішки є. Ще я знайшла, знаєте, які гриби, хоча я теж не знаю, що це таке. Я їх взяла спеціально додому. От. Я не знаю, чи буде видно. Може тако розвернутися. Ось такий гриб. Він такий цікавий. Взяла його в карман, поклала, щоб не змішувати з рештою грибів. І йдемо додому. Сьогодні дуже тепло, дуже гарна погода. Краса та й годі.
Колись бачили, бачите, там далеко-далеко, там ліс, там яр такий, і є вода. Є ліс змішаний, а є сосновий ліс. От ми теж туди ходили в ліс збирати гриби. Ну, я ніколи там грибів не знаходила. Чоловік щось там знаходив трошки, але я не знаходила грибів там. Ось так. Ідемо.